Зовнішнє незалежне оцінювання на всій території України гарантовано відбудеться. Про це у вівторок, 20 травня, повідомили віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич і директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук під час брифінгу в будинку уряду. Особливу увагу приділять безпеці під час ЗНО в Луганській та Донецькій областях, де існує висока загроза зриву проведення перевірки знань сепаратистами. Кримчанам, які вирішили проходити тестування на материковій Україні, їх поки 600, радять приїздити заздалегідь, адже з 1 червня сполучення з півостровом може бути ускладнене.
Під час перереєстрації 600 дітей все-таки виявили бажання пройти тестування на материковій частині України. Ми проаналізували із Мінінфраструктури можливість безперебійного функціонування сполучення з Кримом. Прийшли до висновку рекомендувати тим дітям, які матимуть бажання провести тестування на материковій частині України, завчасно прибути на материкову частину, оскільки з першого числа там можливі деякі ускладнення у графіку руху сполучення і поїздів, і автобусного тощо сполучення. Те, що стосується Донецької і Луганської областей, після детальнішого аналізу інформації ми на нараді рекомендували Міністерству освіти і науки України і Українському центрові оцінювання якості освіти передбачити можливість перенесення тестування дітей у зв'язку із складною суспільно-політичною ситуацією, у зв'язку із загрозою життю і здоров'ю дітей, у зв'язку з неможливістю доставити до місця тестування тестове завдання, збереження конфіденційності, тощо перенести тестування на другу сесію.
Немає серйозних загроз, які б унеможливили проведення зовнішнього оцінювання на всій території України. Є реальні загрози безпеці учасників зовнішнього оцінювання, безпеці абітурієнтів і тих, хто проводить зовнішнє оцінювання, а також є реальні загрози безпеки тестових матеріалів на території Донецької і Луганської областей. І те рішення, яке сьогодні прийнято, дає підстави нам перенести проведення зовнішнього оцінювання у Донецькій і Луганській областей із основної на додаткову сесію. Тобто основна сесія у нас проходить з 3 червня по 27 червня, додаткова у нас буде проходити з 11 до 27 липня.
Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».